Друзі, всім привіт! Давно не бачились, давно я не знімала відео для Ютуба. А ми на місці, ми нікуди не поїхали, ми перезимували цю зиму. Зима, чесно, була така довга і нудна, чесно, не знала, що знімати вам, тому і, і відео таких не було. А, прийшла весна до нас, вже трішки тепліше стало, хоча зараз а, десь плюс три, не так воно й тепло, звичайно, у нас на півночі, але а, вже відчувається справжня весна. А з приходом весни вирішила записати відео про те, як ми тут перезимували. А скажу зразу, нам не було холодно, дров нам вистачило, ми замовляли машину дров, але вистачило нам його, їх за рахунок того, що ми а, розчищали територію і ну, немаленьку кількість дерев ми зрізали. А, от, і, відповідно, ми їх також використовували. А мінус, який великий у нас з'явився, ну, він не з'явився, він не був, а це те, що вікна старі, двері старі, і вони, воно все продувається. А мінус також до того, що кухня в нас не, не утеплена, і коли були сильні морози, в крані замерзла вода. Не в труб, не в трубі, в труб, в трубах було все добре, а саме в крані. Тобто ми, ну, ми швидко вирішили цю ситуацію, тому це такий момент. Тому потрібно нам кухню утеплювати і а, коридор, веранду, цю вхідну зону також перероблювати і, відповідно, втеплювати, щоб а, холодне повітря не заходило в хату. Якось так, коротше. От, е, стосовно, було запитання стосовно того, чи потрібно змінювати вікна, можливо, їх можна реставрувати. Вікна дуже старі, і реставрація їм не допоможе, тут тільки змінювати. Це перший момент. І другий момент – це звукоізоляція, яка, яку ми відчули ще влітку, коли тут о шостій годині починають ранку, починають їздити трактори, різні машини їздити по вулиці, тому <laughs> не відчувається, що ти в селі, відчувається якась дорога, по якій їздить транспорт. Тому звукоізоляція також буде потрібно якось робити так, щоб цього шуму не було видно, чути. От, пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь запитання.
А, стосовно нашої <laughs> зимівки в селі, в старому будинку. От. А зараз я покажу вам по території плюс-мінус, як це все в нас перезимували рослини, які я садила. Також є багато чого розповісти. От, все. Так, відразу покажу вам по території. Ось на нашій території є такі, ну, ділянка, вона нерівна. І, відповідно, такий схил іде донизу. І схил іде саме до тієї території, де я посадила всі свої ягідні кущі. І, відповідно, коли зійшов сніг, він, це все у нас стояло в воді. Саме ця ділянка, де а, ростуть, де я посадила ці всі кущі. Полуниця нормально, а, а от далі, там, де кущі, навіть зараз, от якщо подивитися, в принципі, тут загрузаю дуже сильно. От, тому я буду це все пере, пересаджувати. Затягнуло мене в болото. Так, за рахунок того, що тут переорена земля, вона дуже пухка, м'яка, і йти взагалі тут неможливо. Тому коли я, коли воно все більше ще підсохне земля, я його все пересажу. Пересажу трішки <laughs> вище. А відповідно буду вже думати, що робити з цією ділянкою, яку ми переорали. Думали тут, отут саме садити виноград, але ну, будемо бачити. Хоча виноград любить а, вологу, тому, можливо, і тут і постав, посадимо виноград. А, от. Також ми за цю зиму, а, чоловік, я вже розповідала, розчистив він а, ось цю стару річку. А, так, зараз ближче підійду, покажу. Були тут такі кущі зарослі. От, вона дуже сильно розлилася. Так не було. От. І чим ще зараз дуже добре, що зараз весь мусор, який був, все сміття, яке було викинуте в цю річку, воно піднімається наверх. І ми можемо його діставати, що, відповідно, зараз ми і робимо. От. А, тому в планах розчистити цю річку. Про те, що зробити її ширшою, не знаю, тому що це йде а, територія державного якось значення. Ну, типу, вона не приватизована, вона не чия. І люди її а, закидали сміттям. А ми, відповідно, біля нашого будинку, ми його будемо розчищати.
От, щоб у нас була ось така водойма. Я не говорю про те, що запускати сюди рибу, тому що навряд чи вона тут буде жити. Ну, але побачимо, поживемо, побачимо. У мене, звичайно, є ідея, що зробити з цією територією, але про це я розкажу в наступному відео. Відео. Тому підписуйтесь, якщо ви дивитесь не підписаними, щоб не пропустити. А взагалі, що можна зробити, ще дивилася багато інформації з цією ділянкою. Тут можна, в принципі, положити е, дренаж, а от, і щоб воно все спускалося в саме а, в цю, в цей, цей ставок, що позаду мене. Щоб вона все сюди стікала. Зараз я переключусь і покажу вам. Ось мені радили зробити канавку прямо ось, ось так ось сюди, і щоб воно все стікало. І тоді буде сухіша ділянка. Але, але чи потрібно взагалі це робити, я навіть не знаю. Буду експериментувати цього літа, дивитися, пробувати щось нове <laughs> робити. От. Чому я не дуже хочу тут робити якийсь дренаж? Тому що земля волога і, відповідно, на ній щось сидить, дуже, щось однорічне сидить. Мені здається так, що це добре, тому що навіть поливати не потрібно, земля волога. От, а саме ці кущі, які багаторічні, вони можуть, коріння може загнивати. Тому я їх хочу, відповідно, і пересадити. А тим паче, що в мене кущі там ідуть лохина, смородина, які не люблять е, таку тяжку вологу землю. Їм потрібен пісок. Тому буду їх пересаджувати. От, а тут буду вже щось придумати. Можливо, в наступному відео вам про це і розповім. Так, зараз я підійшла трішки більше до цієї старої річки. А, історія взагалі цієї старої річки така, що тут, е, саме там позаду, там де ось тут десь приблизно стояв, стояла мельниця. І я так розумію, що тут зерно. Я, чесно, не знаю, що з ним робили з тою мельницею. Ну, там стояла мельниця. Для цієї мельниці е, потрібна була е, вода. І викопали ось таку річку, яка вона йде отам позаду, там йде е, нова річка. Ну, можливо, зараз спустимося туди, я покажу. А, а це стара річка. І що роблять люди? Я зараз покажу, що роблять люди, які тут живуть. Люди роблять ось таке, ось таку ситуацію. Для чого це все робити? Я не розумію, чому не можна користуватися цією водою, розчищати цю ділянку. Для чого це все робити?
От. І, відповідно, така сама ситуація була навіть гірша. Була тут у нас. Але ми влітку її розчистили. Ну, прочищали сміття, повибирали, яке можливо. А вже чоловік, до речі, ходив тут, тут був лід, коли був сильний мороз, був лід, і чоловік повністю обрізав ці всі кущі. Ну, а вже в влітку ми щось будемо, можливо, його якось розчищати. Ми, до речі, ще сміття якесь випливає. От, будемо, відповідно, розчищати потихеньку. Так, а це річка, це ж наша річка в селі. Ну, як наша <laughs> сільська річка. А тут влітку, чесно кажучи, її можна <laughs> перейти. А зараз тут води чимало. Тут бобри її, а, <laughs> тут бобри завелися, і, відповідно, вони гризуть оці всі дерева, воно все падає, його все потрібно розчищати. Але цього робити ніхто не хоче, а люди навпаки викидають сюди сміття. Тому будемо власним прикладом <laughs> показувати, що потрібно робити. Тому що, тому що в селі люди на це, скажімо так, ведуться. Тому що люди в селі на це ведуться. Сусід зробив, значить я повинна зробити краще. Тобто, якщо сусіди почнуть хоч хтось один розчищати, чистити ділянку, розчищати ці всі річки, то, відповідно, і вони це саме будуть робити. Так от, я думаю, що на цій нотці буду завершувати. От. Пишіть в коментарях, можливо, в когось є якісь запитання стосовно нашої зимівлі в селі, в старому будинку. От. Пишіть коментарі, задавайте запитання, буду... Я думаю, що я буду частіше знімати відео. <laughs> Не раз в два місяці, я думаю, постараємося для початку хоча б раз на тиждень. От, тому пишіть, які теми вас цікавлять, на які теми мені знімати тут відео. Це мені дуже допоможе. От, і всім гарного дня. До побачення.